Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Моє вітання, це Велти на каналі вел муві, і сьогодні ми побачимо саму довгу катку в світі. Дізнаємося, хто така бабуся хуліган і що буває, коли не запасаєшся сірниками. Тож готуй смаколики, це фільм «Опівнічна людина». Приємного перегляду. Хто така опівнічна людина? Це типу персонаж опівнічної гри. Хто така опівнічна гра? Це, як пишуть, стародавній язичницький ритуал. Але це не точно, бо сайт е, мракопедія крапка нет не дуже моцний ресурс. Коротше кажучи, це страшилка по типу Кривавої Мері, Пікової дами або Кадирова, яким тільки дітей і лякати. Тільки Криваву Мері викликають дзеркалом, Пікову даму викликають дзеркалом і помадою, то опівнічну людину викликають свічками, краплею крові і папірцем. А Кадирова ніхто не викликає, бо він всіх ***ав. Всі правила виклику опівнічної людини ми дізнаємось із самого фільму, тому пропоную до нього перейти. Але перед цим пропоную тобі підписатися, поставити лайк і колокольчик. Це дуже допомагає розвитку каналу. Нам ще трішки залишилось до тисячі, зовсім трошки. Також тут є кю ар-код і в закріпленому коментарі є посилання. Там ти можеш підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у або інші волонтерські проекти, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. А ми переходимо до фільму. А починається фільм з старого будинку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Діти запалюють свічки і рахують час.
Час вийшов. Він іде.
Також ми дізнаємося, що хтось вже вбив інших дітей, але цих дітей має захищати коло навколо них. Щось падає, і хлопчик каже:
Ми більше не хочемо грати в твої ігри. Забавки скінчились.
це голос опівнічної людини. Дівчинка з переляку вилазить із кола і її хватають за ногу.
Ні, будь ласка, тільки не пітьма.
Я думаю, там є щось пострашніше, ніж пітьма. Чути крики дітей, і ми бачимо... А... Варення розлили. Потім опівнічна людина показує їм голову дівчинки, і діти тікають. За ними йде опівнічник, і діти ховаються.
Схоже, він поруч.
Я не майстер спорту із хованок, але ховатися за перилами, через які все видно, це не дуже гарна ідея. Він їх знаходить, і діти тікають. Вони намагаються вийти, але дівчинка каже, що не можна виходити з будинку за правилами гри. Пацан все-таки вибігає, але його розкладають на молекули.
І так виходить, що дівчинка єдина, хто вижила. Де були батьки? Як дитина пояснить дорослим, що вмерло багато дітей, враховуючи, що нам казали, що їх більше, ніж три. Е, ці і інші питання ми повісимо на уявну дошку запитань, на які ніколи не знайдемо відповіді. Нас переносять в сьогодення. Головна героїня Алекс доглядає за своєю бабусею Анною. Ця бабуся – це та єдина дитина, що вижила в п'ятдесят третьому році. І як ми бачимо, ця бабуся трохи підганяє.
Я налякала тебе. Чого це ти ще не спиш?
Якщо чесно, ця бабуся, ну тобто акторка, для мене як символ штампованих е, фільмів жахів, типу там Астралів шістсот п'ятдесята частина і так далі, і так далі. І питання не до самої акторки, вона грає непогано, питання скоріш до фільмів, в яких вона знімається.
Тебя вообще никто не спрашивает.
Ми розуміємо, що бабуся після дитинства трохи дуже сильно з'їхала з глузду і веде себе дуже нетактовно. Жартувати з цього приводу я не буду, бо розумію, що багато хто стикається з таким в реальному житті. Трохи пізніше Алекс розмовляє зі своїм хлопцем і випадково ламає воскову квітку.
Я поламала воскову квітку.
Навіть не знаю, що воно таке.
Дядько, тобі так важко зрозуміти, що таке воскова квітка? Також цей хлопець пропонує Алекс, щоб він приїхав.
Можна кіно подивитися?
Твоя бабуся купила телевізор?
Ні.
А ти точно її хлопець? Тобі так важливо, чи є в неї телевізор для кіно, чи ні? Нам в діалозі розповідають, що в бабусі нікого, окрім Алекс, нема. І тут...
Маячня.
Так, по цьому дому розкиданий щось типу інтеркому, щоб ми чули, як кричить бабуся. Бабуся співає пісні про троянди, томатний суп і лак для нігтів. Не питай. Це ще одне питання, яке ми вішаємо на уявну дошку. Алекс приходить до бабусі, але та каже, що попало.
Курите там, где еще не попало.
Але потім просить її принести люстерко, яке на горищі. Алекс починає ходити по будинку, і ми бачимо, що в них текуть труби. Також ми бачимо дуже багато годинників і те, що хтось ходить позаду Алекс. А ще стрьомний манекен. І тільки після цього вона знаходить старі речі на горищі. Ти так довго ходиш, що я думаю, що бабуся вже спить, їй те люстерко вже не потрібне. Алекс знаходить патрони і пістолет. І, до речі, все це під дивну музику. Я вже розумію, що я до але, ну, дуже страшна і нагнітаюча музика, наче щось страшне відбувається, але вона просто перебирає речі.
Алекс знаходить люстерко, але її лякає хлопець. Він натякає, що можна було б постріляти з пістолету, але Алекс забороняє йому. Правильно, навіщо просто так витрачати патрони? Ним же можна збити якийсь е- ворожий безпілотник.
Мопеда, який летить і.
Майлз, а так звати хлопця, також пропонує запросити їхню подругу.
Вона досі любить готику?
Так, трохи.
Ну нічого, дівчина просто запізнилася років на десять з цими субкультурами, готами і так далі. Ну нічого, ми поважаємо вибір кожного. Також вони знаходять коробку, ходять коробку.
Всередині щось є.
Цікаво, що там.
Згоден, це дуже цікаво. Просто відкрийте коробку, на що гадати. Ще трохи попитавши один одного, що там, вони все-таки відкривають коробку. І всередині вони знаходять сільничку, свічки, олівець і папірець з іменами.
Анна — це бабуся Макс.
Хто?
Макс – це звичайне ім'я. Що в тебе взагалі по реакціям на звичайні речі, Майлз? То тобі воскова квітка не сподобалась, то ім'ям Макс. Макс – це брат бабусі.
Він помер від поліомієліту.
Так, а тепер подивимось симптоми поліомієліту. Біль у горлі, угу, жар, угу, біль у животі, угу, і розривання на частини посеред двору. Все вірно, тут мені нічого додати.
Хреново ей, а ребенку еще хуже.
А ще на зворотній стороні написано, що Макс боїться павуків. Ну і ще багато світлин дітей, які чогось бояться. І тут
Ні! Ви відкрили гру! Ні! Ви відкрили гру!
бабуся падає без свідомості. До них приходить лікар.
Будь ласка, підготуй ліки для ін'єкції.
Ін'єкція?
Дядько, ін'єкції. Вона хвора, це ліки. Що за запитання? Лікар розповідає Алекс і Майлзу, що бабуся рідко ходить на горище. Далі нас чекає довга розмова ні про що з елементами драми, яку видає тільки сумна музика. Єдине, що ми дізнаємося нове, так це те, що мама Алекс померла. Далі нам показують панораму темної кімнати, де бабуся зачиняється в шафі. А в цей час Алекс і Майлз вирішують пограти в опівнічну гру.
Не схоже це на веселу гру. Іде кубик.
Майлз. Коротше розповідаю правила в опівнічну людину. Пишемо на аркуші своє ім'я.
Далі колемо пальчик голкою і ставимо крапку біля свого імені. Я це не буду показувати, бо це YouTube можуть заблокувати. Далі вимикаємо світло і запалюємо свічку. Після цього ми прикріпляємо аркуш з іменами на вхідні двері. Вони повинні бути дерев'яними, але в мене вони, на жаль, не такі, але я все одно повісив. Рівно опівночі ми б'ємо в двері двадцять два рази. Після цього слід загасити свічку і одразу її підпалити.
І що тепер?
Зараз гляну.
А одразу всі правила не можна було прочитати, я взагалі-то тут чекаю.
Опівнічна людина вже у вашому домі.
А, я зрозумів. Ну, чекаємо на опівнічну людину. Чим я займаюся? Дорослий лоб сидить, граю в опівнічну людину. Опівнічна людина, йди.
Саме.
Коротше, треба уникати опівнічну людину до третьої тридцяти трьох ночі. А попередження в них на листочку не написані, бо хтось їх відірвав. Ось так вони грають в ігри. Спочатку починають грати, а потім вже правила читають. В цей час бабуся знову зачиняється в шафі. А Алекс і Майлз шукають другу частину правил, поки бабуся знову починає по інтеркому співати пісні про троянди. І Алекс вирішує піти перевірити бабусю.
Не помри.
Дякую, Майлз, що ти це сказав. Тепер вона точно не помре. Він знаходить інший клаптик паперу з попередженням, а Алекс іде перевіряти бабусю в ванну, але той там нема. І бабуся, наче хуліганка, задуває свічку Алекс, яку та залишила в кімнаті. В цей час Майлз читає попередження в грі. Розповідаю коротко. Не можна засинати і залишатися в одному місці впродовж гри, іначе вас знайдуть. Якщо затухла свічка, то її слід запалити впродовж десяти секунд. І якщо порушити ці правила, то опівнічна людина здійснить ваші самі найгірші кошмари.
Кошмар.
І нам показують, що Алекс спочатку зачиняють у ванні, а потім ми бачимо опівнічну людину. Далі ми бачимо повну ванну крові, і з неї вилазить Алекс. А бабця щось кричить про кров. Я не буду це показувати, бо YouTube може це заблокувати, але там все в крові і, ну, до речі, виглядає непогано. Тут до Алекс заходить Майлз і наче бачить кров, а потім каже, що...
Все скінчено.
І крові навколо нема. І це ніяк пояснювати не буду, чи то був глюк, чи то була реальна кров, яка зникла. Коротше, туди, на уявну дошку. Майлз робить навколо Алекс соляне коло. Бо це єдине, що може її захистити від опівнічної людини. Коротше, все по класиці надприродного.
Я Бетмен.
Вони запалюють свічку Алекс і йдуть по будинку. І в цей час Майлз розповідає, що він раніше теж загасив свічку. Бабця йому теж казала погрози по інтеркому і його лякав манекен. Потім його опівнічна людина хватала за обличчя і робила йому боляче, бо Майлз боїться болю. Показувати це все я теж не можу, бо Ютуб може заблокувати, але, коротше, він робив йому боляче, це все виглядало дуже гидко. Коротше, отак, Майлз теж зрозумів, що це все правда, і пішов спасати Алекс. І, судячи з акторської гри Алекс, їй взагалі вони наповнюють соломки, і тут приходить їхня подруга Готка. Вони їй розповідають про гру. І подруга робить найдебільніше, що можна зробити в такій ситуації. Вона також приєднується в гру. Ще раз це прокажу. Якщо ти не в грі, то тобі нічого не загрожує взагалі. А вона, вірячи їм повністю, каже щось типу «Я вам зможу допомогти, тільки якщо сама буду грати». І записується в гру. А ще вона каже:
Ця опівнічна людина використовує ваші страхи проти вас.
«Добре, це зрозуміло. Алекс боїться крові, він купав її в крові. Майлз боїться болі, той робив йому боляче. В п'ятдесят третьому році дитина боялася темряві, і її вбили в темряві. Тоді чого Макса, брата бабусі, в дитинстві поліомієліт розірвав на шматки? Чого він просто помер? Він боявся павуків, нам раніше так казали. Це все не схоже на павука. Бабуся знову співає в інтерком про троянди, а їхня подруга підписує собі вирок і заходить в гру. Вони ходять по будинку і спілкуються про матір Алекс.
Ем, що ми шукаємо?
Не знаю. Весь час думаю про те, як вона померла.
Хто вам діалоги писав? Режисер взагалі перечитував сценарій перед тим, як знімати. Нам розповідають, що її мама повісилась в цьому домі.
Тоді я востаннє бачила маму.
Тоді це коли вона померла, я правильно зрозумів? Ну було б дивно, якби ви після цього ще зустрілися б на філіжанку кави. Після цих дивних історій вона вирішує скористатися дзеркалом і бачить позаду себе опівнічну людину. Цю фішку з люстерком можна забути, бо це єдиний раз, коли вони цим скористаються. Свічки гаснуть, але вони встигають їх запалити.
Зараз ми підемо на горище, зробимо величезне сонячне коло.
Ну тут скоріш питання до акторки озвучки, бо там повинно бути слово соляне коло, а не сонячне. Крапля капає на свічку подруги, і вони не можуть її підпалити, бо гніт мокрий. Тому вона креслить навколо себе коло з солі. І Алекс і Майлз ідуть за свічками. І посеред дороги зупиняються і починають роздумувати, чому ця гра була в будинку. А може, ну це так, я просто запропоную. Ви спочатку врятуєте свою подругу від страшної смерті, а потім будете про це спілкуватися. А потім вони цілуються. В цей час покинута подруга каже, що вона не боїться.
Даремно.
Опівнічник протикає відро з водою, але дівчина засипає все землею. В цей час Алекс і Майлз шукають свічки і не знаходять їх. І Майлз каже...
Я візьму пістолет дідуся.
Це не дуже хороша ідея.
Виявляється, що це той лікар сидів тут. Скільки він сидів у темряві, невідомо.
Святий духи.
В цей час опівнічна людина просто кидає відро з водою, і та роз'їдає сіль, і опівнічник кошмарить подругу. Виявляється, що вона боїться кролика. Вона в дитинстві вбила кролика, а тепер боїться цього, і він її цим лякає. В цей час лікар розповідає Алекс і Майлзу, що він теж колись був свідком цієї гри. Тоді, в п'ятдесят третьому році, коли їхня бабуся грала в це, він був поряд, але не грав, тому вижив. А ще ми дізнаємося, що бабуся тепер постійно грає в цю гру і заманює сюди людей, щоб ті грали. А ще героїв попереджують, що опівнічник полюбляє шахраювати. І це все їм так довго розповідають, поки їхня подруга помирає. Коротше кажучи, подругу опівнічник вбиває. Це може було б дуже сумно, але нам цього персонажа не розкрили, тільки те, що вона колись вбила кролика. Тому мені особисто п*** на цього персонажу. Алекс і Майлз бачать це.
Вона мертва.
О, чорт.
Дякую, докторе, одразу видно, ви професіонал. Вони йдуть на горище. Алекс розуміє, що її мама теж померла через опівнічну гру і через бабусю, яка запросила її до гри. І їх вона теж спеціально затягнула в цю гру, коли попросила принести люстерко. І чомусь мені здавалося, що це і так зрозуміло по ходу у фільму, але тут це подається як сюжетний поворот. Приходить бабця. І всі розуміють, що бабцею керує опівнічник, боже, який бред починається. Бабка вбиває лікаря, а Алекс стріляє в бабку. Бабця на них кричить і її вбивають. До них приходить опівнічник, але тут годинник пробиває о пів на четверту. Опівнічник міняє веселу маску на сумну маску і каже...
Я дуже засмучений.
І уходить. Годинник пробиває четверту, і Майлз виходить із кола. І бачить, що у лікаря на годиннику ще нема третьої тридцяти трьох. Виявляється, що це опівнічник змахлював і перевів годинник вперед. Він вбиває Майлза, показує Алекс своє справжнє обличчя і, судячи зі всього, вбиває. Хоча не зрозуміло чому, бо вона була в захисному колі весь час. А ще, до речі, є питання про годинники. Опівнічник змахлював і перевів всі годинники наперед, щоб вони думали, що час вже закінчився, а насправді вони ще в грі. Є одне питання. В них же є смартфони. Нам це показували спочатку. Просто якби вони поставили будильник на третю тридцять три або просто би перевірили час на смартфоні, який у кожного в кишені, вони б всі вижили. Ну, без подруги. До речі, подруга теж дивна. Вона сказала, що я хочу вам допомогти, і для цього мені потрібно зайти в гру, і одразу померла. Ще нам показують в якості епілогу, що цей дом перекупили, і якийсь малий знайшов ту саму коробку з грою і вирішив забрати собі. Дивно, що він не подивився, що він бере, але вже нехай.
Поступки нелогічні. Актори грають так, наче їм взагалі не подобається, що відбувається навколо. А так воно реально і може бути. Сюжет наївний, і вистачає питань, які так і будуть висіти на уявній дошці питань. Можу сказати одне. Композиція іноді радувала, прям непогано було. Сам образ опівнічника теж більш-менш, але його не розкрили. Коротше, цей фільм може тебе зацікавити або налякати тільки в тому випадку, якщо ти дивився або дивилася Артур і Мініпути. Тоді цей фільм реально страшний. Дякую за перегляд. Правила гри не міняються. Став лайк, підписуйся, став колокольчик і пиши коментар. Тобі не важко, а мені приємно. Ось тік-ток, ось інстаграм, там завжди анонси нових випусків. Також отут є ку ар-код і посилання в закріпленому коментарі, там ти можеш підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у або інші волонтерські проекти, п'ятдесят відсотків йде на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал Вел Муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно. За тебе це зроблю я.